Stand.
Тепер я розумію, що у нас всіх був шанс. Ми повні ідіоти, що не скористалися ним.
That I did nothing.
І шкодую лише про одне, що не зробив нічого раніше.
Hello, diary. This is such bullshit. Maybe the psychologist is the
Привіт, щоденник. Нісенітниця якась. Може, психолог сам недоумкуватий? Він серйозно думає, що можна спілкуватися з блокнотом, як із живою людиною?
one. I wonder, how am I supposed to rid me of depression?
Не можу повірити, що повівся.
Okay, I'm supposed to talk to the diary as if to a friend.
Цікаво, як це має розвантажити мене від депресії?
Well, hey there, buddy.
Тож спілкуватися зі щоденником, як із другом?
So, so, well, nothing comes to mind, although I have no money.
Ну, привіт, друже. Так. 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 Ну, нічого на думку не спадає.
How am I supposed to pay the mortgage, insurance, and my children's college?
Хоча мене звільнили, грошей немає.
No idea. Fuck world.
Як мені платити за іпотеку, страховку і навчання дітей?
The only thing that helps me keep my head above water is the family.
Без поняття. Клятий світ.
I'll do anything for them.
Єдине, що допомагає триматися на плаву, це сім'я.
My psychologist said I should write down what's bothering me.
Заради них готовий на все.
So what's really bothering me? A constant sense of anxiety, fear.
Психолог порадив писати, що мене хвилює. Що ж мене хвилює?
I'm afraid that tomorrow I'll have nothing to feed my family.
Постійне відчуття тривоги.
These thoughts are so crushing.
Страх. Страшно, що завтра нічим буде годувати сім'ю.
Prices are skyrocketing. The world is going to the dogs day by day.
Ці думки просто розчавлюють.
What will happen tomorrow?
Ціни зростають, ситуація у світі з кожним днем дедалі гірша.
It's a question.
Що ж буде завтра?
Yay, I got a great job offer.
Знак питання.
It was unexpected. I'll be automating engineering systems in a bunker somewhere high in the mountains for a rich guy.
Ура, мені запропонували хорошу роботу. Несподівано. Буду автоматизувати інженерні системи в бункері десь у горах для якогось багатія.
Looks like the client is thinking about the doomsday ark. He's paranoid.
Здається, замовник задумав ковчег судного дня.
They made me sign a non-disclosure agreement.
Ха-ха.
I hope it doesn't alter this diary.
Параноїк якийсь. Змусили підписати угоду про нерозголошення.
Good news, the advance gets paid tomorrow at all.
Сподіваюся, це ніяк не торкнеться щоденника.
We'll be able to pay the mortgage and have a shit ton of money left over.
Хороша новина. Завтра перерахують аванс. А коли отримаю всю суму, ми зможемо погасити іпотеку, і ще купа бабла залишиться.
Then there's that news too. I'll only see my family twice a year.
Та є й не дуже хороша.
Just the thought of such a long separation from Eve and the children again.
Із сім'єю буду бачитися лише двічі на рік. Одна думка про таку довгу розлуку з Євою і дітьми знову викликає тривогу. Цікаво, навіщо цьому параноїку бункер у горах на іншому континенті? Чому не в підвалі під своєю вілою? Стільки грошей вбухує. Треба б, напевно, розібратися.
Спробував розібратися, що ж відбувається з кліматом.
Cataclysms took place in some regions.
Заплутався ще більше. Отже так, у деяких регіонах сталися рекордні катаклізми. Одні вчені б'ють на сполох і кажуть, що до кінця століття температура зросте на два градуси по всій планеті. І в цьому винне людство. Ну а хто ж іще? Інші кажуть, що клімат змінювався завжди і нічого страшного не відбувається. А по телеку показують, що необхідно нарощувати бюджети на боротьбу з С О два, пропонують підвищити податки. Їм аби знайти новий привід народ обдирати. Але ж клімат реально змінюється. Є ще, правда, божевільні, які лякають людей, що вже через чотирнадцять років на планеті не буде життя, ніби щось не так із ядром, якесь випромінювання з космосу, якийсь вихід пропонують, кажуть, потрібно об'єднатися і побудувати, як його, благотворче суспільство. Звучить непогано, звісно. Та виглядає якось нереально. Замовник вкотре переніс терміни. Блін, я знову залишився без відпустки. Набридло сидіти тут. Добре, хоч оплату подвоїли. До кінця контракту зможемо навіть купити новий будинок і машину. Оце так, оце так поворот. Ех, дуже сумую за Євою і дітьми. Часто дивимося телевізор. Щодня показують якісь кліматичні лиха, наче інших новин немає. Сталося кілька сильних ураганів, але наче в межах норми, що тут незвичайного? Адже в кожного є гаджети, люди постійно знімають, тому й здається, що їх багато. Не думаю, що є привід турбуватися, хоча... Хоча треба визнати, руйнувань стало більше. Зустрів сьогодні пост про вулкан Єллоустоун. Пишуть, з ним щось не так, надто часто стали відбуватися землетруси. Щоправда, зустрічається багато коментів, ніби це звичайна параноя. Дивно інше. Руйнування від землетрусів, які зараз відбуваються, надто сильні, і це не відповідає їхній магнітуді. Є конспірологи, які стверджують, що уряди країн занижують дані, щоб не викликати паніки. <laughs> Треба ж було таку дурницю придумати. Минулого тижня землетрус невеликої магнітуди зруйнував ціле місто. Спробував знайти матеріали тих божевільних, які передбачали апокаліпсис, але нічого не знайшов. Усі посилання чомусь видалено. Вдалося з'ясувати, що уряд різних країн забороняє тепер поширення будь-яких теорій, крім офіційної, антропогенної. За це можна навіть термін дістати.
Чому так жорстко? Вони навіть забороняють тепер викладати відео очевидців із місця подій. Типу ми повинні довіряти тільки офіційній статистиці і не панікувати. Вони чогось бояться? Бункер майже добудували, але поставки затримуються. Усі роз'їхалися, нас залишилося четверо, щоб доопрацювати систему автоматизації. Чекаємо поставок, але коли вони будуть, незрозуміло з цими проблемами логістики. Дуже сподіваюся, що скоро побачуся з родиною. Учора зідзвонювалися. Єва каже, Марк захворів і не ходить до школи вже два тижні. Багато хто хворіє, бо в країні якийсь незрозумілий наплив мігрантів із різних країн. Вони приходять босі, голодні, приносять епідемії. Звідки вони, блін, взялися в такій кількості? Кажуть, там під кордоном мільйони стоять. Чого їм не сидиться вдома? Нехай котяться до себе, у нас і без них проблем вистачає. Запитав у Єви, чому цього не показують по телебаченню, як реагує уряд, але зв'язок перервався. Довелося підніматися нагору, на поверхню. А там такий ураган, навіть вийти не зміг. Що там до біса відбувається? Ось відчуваю, відчуваю, що щось відбувається не те. Може, в новинах не все розповідають? Видадуть бабки, повернуся додому, час кудись валити, треба кудись валити подалі від кордону. Ми нарешті закінчили роботу. Чекаю, не дочекаюся зустрічі з рідними. Чотири роки розлуки. Боже мій, діти зовсім виросли. Як же я втомився. Останні два тижні гарували без вихідних. Допомагали розвантажувати якісь нескінченні ящики з продуктами, одягом, засобами гігієни. Навіщо йому стільки? Тут же і на дітей, і на онуків вистачить. Завтра вранці прилетить, прийме роботу, повний розрахунок і на всіх крилах лечу додому. Насамперед розцілую Єву. Щастя все-таки є. Ми весь день прочекали, але замовник так і не прилетів. На зв'язок не виходить. Інтернет періодично пропадає. Єва пише взагалі якісь дикі речі. Минулого тижня пройшов град розміром із гарбуз. Це було схоже на бомбардування гарматними ядрами. Що ж це таке? Попробивало дахи будинків, мої ледве встигли сховатися в підвалі, машини більше немає, понівечене місиво. Та й наш сусід Біл загинув, немає слів. Єва тепер допомагає доглядати за його дітьми. Що відбувається у світі?
Сьогодні вдень нам нарешті відповіли з офісу компанії-замовника. Його літак розбився через сильну турбулентність. Господар бункера і весь екіпаж загинули. Про проєкт бункера, виявляється, в офісі нічого не знають. Обіцяли зв'язатися з нами. Трясця, хто нам тепер заплатить? І хто буде нас забирати? Оце вляпалися. Взагалі песець. Здається, ми тут уже цілу вічність. В офісі взагалі перестали виходити на зв'язок. Подали заявку в службу порятунку, але там відбувається якийсь треш, їм взагалі не до нас. Кажуть, уся техніка зайнята гасінням пожеж, патрулюванням вулиць. Сказали, щоб ми чекали, евакуюють, щойно з'явиться можливість. Почитав у новинах, що всі посіви цього року загинули. У нашому місті запроваджується нормований продаж продуктів. Дедалі частіше здають нерви. Схоже, я божеволію. Якісь спалахи гніву і люті. Джек скиглить, що нас ніхто не збирається забирати, що уряду взагалі плювати на людей, що вони зараз рятуватимуть свої дупи. Нам і так тут не солодко, ще й цей придурок нагнітає ситуацію. Словом, днями ми сильно посварилися. У нашому місті почався масовий голод і безробіття. Я написав Єві, щоб вона не відчиняла нікому дверей і не запалювала світло ввечері. На вулицях з'являється все більше бандитських угрупувань. Кордони перекриті військами. Збожеволілі від голоду люди намагаються прорватися в нашу країну. Ніби у нас є їжа. А в мене тут стільки консервів на кілька десятиліть. Боже, якби я міг відправити родині хоч трохи. За нами ніхто не прилетить, як і раніше не знаходимо собі місця. Думки про те, як вибратися з тієї пастки, не покидають нас. Хлопці виходили на розвідку, але не змогли пройти й десяти кілометрів і повернулися. До найближчого населеного пункту триста кілометрів скелями. Тим часом з дому продовжують надходити жахливі новини. За один день з полиць магазинів зникли продукти. У країні економічна криза через посухи і масові пожежі. Річки пересихають, води скрізь гостро не вистачає. Через попіл і запах гару на вулицях неможливо дихати. Респіратори дуже складно дістати. Питну воду видають у містах за картками. А що ж уряд? А наш уряд розпочав війну одразу з двома країнами за доступ до єдиної річки, в якій ще є вода. Я просто не можу повірити, що це відбувається. Боже, якийсь страшний сон. Скоріше б прокинутися. Здавалося, що гірше спеки вже нічого не буде. Але коли вода, на яку так чекали, повернулася, радість була недовгою. Почалися нескінченні дощі.
Річки повиходили з берегів, і навіть на моє рідне місто обрушилася повінь, яка зараз змиває все на своєму шляху. Від Єви був короткий дзвінок. Вона встигла повідомити, що затопило метро, спливає каналізація, комунальні служби майже не працюють. Скрізь стільки води, що їй нікуди діватися. Потім... Потім зв'язок обірвався. Що там відбувається? Схоже, місто приречене. Хоч би їм вдалося врятуватися. Сподіваюся, їм хтось допоможе. Ми всі люди, нормальні, хороші люди. Котрий вже тиждень намагаюся зв'язатися зі своїми рідними, з найдорожчими людьми, і поки що безуспішно. Про них ніхто нічого не знає. Переглядаю всі новини, шукаю їх на фотографіях. Це якесь божевілля. Щоб остаточно не збожеволіти, я постійно вивчаю інформацію про те, що відбувається у світі. Людей лякали зупинкою Гольфстріму, стільки суперечок було. Може чи не може. Виявилося, що може. Він просто взяв одного разу і зупинився, не потік далі. І тепер багато хто замерзає у своїх будинках без тепла та їжі. Посилилися снігопади, рвуть лінії електропередач. Кажуть, льодовик дотягне до Риму. У нашого колеги з Японії Меморо стався нервовий зрив. Вчора, після звістки про жахливий землетрус у Японії. Кажуть, магнітуда була десять. Не знаю, що відбувається, але напевно там справжнє пекло. Одне можу сказати точно, таких руйнувань світ ще не бачив. Точної цифри жертв не повідомляють. Можливо, сотні мільйонів. Наш японець не зміг зв'язатися з родиною. Він взагалі не зміг зв'язатися ні з ким, кого він знав. Сьогодні Меморо зник. Обшукали скрізь, не знайшли, напевно пішов. Куди, блін? Скрізь скелі. Джек і Алі вирушили на пошуки. Нічого, далеко не піде. Я залишився чекати їх на базі. Минув тиждень, ніхто не повернувся, хлопці не виходять на зв'язок. Піднімався на поверхню, стріляв із рушниці, запалював сигнальні вогні. Тиша, лише відлуння, з ними щось трапилося. Я залишився один і просто не можу звідси вибратися. Який сьогодні день? Уже понад рік немає зв'язку з Євою. Супутники барахлять, зв'язок із зовнішнім світом дедалі гірший. Дізнаюся і конспектую останні новини в щоденник апокаліпсису, так я його тепер називаю. Може, хтось колись прочитає, Коли вічна мерзлота розтанула, з'явилося дуже багато нових епідемій. Мабуть, відтанули стародавні віруси, спалюють цілі поселення, щоб зупинити їхнє поширення. Вивердження вулканів покрили попелом величезні території по всьому світу. Людям ніде жити, нічим дихати. Кислотні дощі роз'їдають ґрунти, інфраструктуру, отруюють підземні води. Їжу більше неможливо вирощувати ніде. Літаки, до речі, більше не літають. Їм не вистачає щільності повітря, просто не можуть злетіти. Хто б міг подумати. Та й море сказилося, дедалі частіше судна розбиваються від штормів просто в бухтах. Токсичні гази піднімаються з надр, з ущелин на поверхню вириваються отруйні пари. Рівень сірчистих газів місцями вже зашкалює. Димлять пагорби, дороги, навіть вода в джерелах булькає. Інформації до мене доходить усе менше і менше. Здається, вже зовсім не залишилося міст, де є хоч якась енергетика. Вітряки позносило найсильнішими ураганами, сонячні батареї змітає як колоду карт за вітром. Чув, що книжки та меблі все частіше тепер використовують як паливо для обігріву. Якісь вчені кажуть, що на людство чекає повна темрява і страшні морози. Навіщо мені потрібна була ця іпотека? Я б зараз усе віддав, щоб бути поруч з ними. Супутниковий зв'язок перестав працювати. Став у нагоді стародавній радіоприймач Джека, над якими ми всі раніше потішалися. Сиджу, кручу, іноді крізь шум прориваються якісь голоси незрозумілими мовами. Як приємно чути ці голоси живих людей. У пам'яті дедалі частіше спливають обличчя Єви і дітей, і запитання, чому я не зміг їх врятувати? Я ж міг, я ж міг. Вдалося зв'язатися з кількома групами людей, що вижили. Тепер всі розуміють, що нас попереджали про катаклізми, що насуваються давним-давно ще у двадцять другому. Ну, якщо тоді воно виглядало якимось нереальним, то зараз вже точно неможливо заперечувати факти. Раніше я думав, що землетруси відбуваються в певних місцях, але зараз вони практично скрізь. В одну з ночей пролунав такий гул, наче піді мною вибухають снаряди. Вранці боявся навіть виходити, лише надвечір наважився зробити вилазку. Коли я побачив те, що я побачив, у мене підкосилися ноги. По всій долині з'явилися круглі провалля, глибокі діри в діаметрі кількох метрів до кількох сотень метрів. Земля стала схожа на сир, не знаю, Маасдам чи Ементаль. Я навіть у вісні не міг уявити, що таке можливо.
Нещодавно хтось по радіо повідомив, що Африка розкололася на частини. Тепер я знаю, що це може бути. Затопило прибережні міста, цунамі вирують майже щодня. Азія начебто вся під водою, так передають по радіозв'язку. Моя свідомість відмовляється в це вірити. Знайшов радіочастоту, на якій говорять ті люди, які казали про вихід з апокаліпсису. Тепер я все зрозумів. Чому я не зрозумів цього раніше? Адже я все бачив, усе це безумство, яке відбувалося і набирало обертів. Ці бункери, ці розмови про апокаліпсис. Адже все було видно раніше, можна було щось зробити. І були ж люди, які пропонували вихід. Я мав би їх почути, чому я був таким сліпим. Якби я тільки міг усе повернути назад. Зв'язуюся раз на тиждень по радіозв'язку з тими, хто вижив. Це допомагає остаточно не збожеволіти від самотності. З кожним днем нас стає все менше і менше на цій землі. Кажуть, канібалізм вже не рідкість. Тепер це норма. Є банди, які об'єднуються для полювання на людей. Спійманих засмажують і пожирають. Збожеволілі виродки. Хоча не знаю, як би я поводився, якби в мене не було запасів їжі на довгі роки. Перебувати на відкритому просторі стало просто неможливо через дикий вітер. Це навіть більше схоже на піщану бурю. Тільки пісок, судячи з усього, радіоактивний. Хто в нього потрапляє, кажуть, отримує серйозне опромінення. Вулкани не вщухають. Ніхто сьогодні навіть не знає, в якій частині, навіть не знає, в якій частині планети вони вивергаються. Небо затягнуте цілодобово хмарами з попелу, наче весь час сутінки і ніч. Без сонячного світла рослини не виживають. Земля стає пустельною, сірою і голою повсюди. Кажуть також, перестав виживати фітопланктон. Води океану насичені їдкими газами. Там більше немає життя. Рівень кисню в атмосфері неухильно падає. Люди з радіозв'язку давно стали моїми друзями. Вони радять не виходити на поверхню, бо можуть з'являтися опіки на шкірі. Мабуть, на землю пішов якийсь потік космічної радіації. Неандертальці намазувалися охрою від таких випромінювань. Ми теж почали мазатися. Щоправда, кажуть, не особливо допомагає. Але все одно краще, ніж нічого. Сильні вітри, які несуть пісок і пил, буквально стирають цегляні споруди на поверхні. Тим, хто залишився живими, доводиться відсиджуватися в підвалах і катакомбах. З'явилася ще одна дивна загроза. Тих, хто наважується на тривалі вилазки, часто вбиває блискавками. Тепер блискавки відбуваються без гроз, просто постійно луплять, як лазерна зброя з неба.
Тепер зрозуміло, чому тоді говорили, наскільки згубним є ослаблення магнітного поля. Мені здається, це було так давно. Дедалі важче писати в щоденнику, постійно болить голова. Не знаю, для кого я пишу ці нотатки. Живі залишилися тільки в таких самих укриттях і бункерах. Начебто китайці щось встигли побудувати і ще хтось. Чи надовго? Повна тиша в ефірі. Я навіть не знаю, чи залишився хтось живий на цій планеті. У бункері стало спекотно. Стіни гарячі і постійно нагріваються. Системи кондиціонування не справляються. Через постійну спеку довелося вилізти наверх і оселитися просто перед вхідним люком. Господи, визволи мене від усього. Як же я заздрю тим, хто вже помер. Це повне божевілля. Я просто сиджу і чекаю кінця. Чому я нічого не зробив раніше? Якби я тільки міг повернутися в той момент, коли ще можна було щось змінити. Яким же безумцем я був тоді? Вийшов з бункера. Сидіти там більше немає сенсу. Небо стало помаранчевим. На горизонті величезні спалахи. Таке відчуття, що сонце сходить десь із заходу. Голова розривається від страшного болю. Здається, що земля здригається і вибухає зсередини, лава повсюди. Палюча пара йде хвилями. У моєму балоні закінчується кисень. Це кінець, це кінець. Я кладу щоденник в контейнер. Очі Єви, прости мене, Господи, пробач мене, кохана.